А сьогодні продовжуємо говорити про маленькі дрібнички, які повинна знати кожна дитина. Уяви, ти прийшов із батьками в супермаркет і раптом озираєшся, ані мами, ні тата довкола не видно. Людей багато, шум, музика, і ти розумієш, що загубився. Що ж робити? Перше, не панікуй. Зроби глибокий вдих і згадай, ти не сам, просто треба правильно зараз діяти. Якщо в тебе є телефон, подзвони батькам, опиши, де ти стоїш, біля якого відділу, що ти бачиш. Якщо телефону немає, озирнись уважно. Іноді батьки просто в сусідньому проході, а ти міг просто не помітити. Якщо не знайшов, підійди до дорослого, якому довіряєш. Це може бути продавець, касир чи охоронець. Скажи спокійно: я загубився, допоможіть, будь ласка, назви своє ім'я і прізвище, щоб могли оголосити по гучномовцю. І сам у відповідь теж слухай, що говорить по гучномовцю. Можливо, батьки в цей час теж тебе вже шукають. А якщо скажуть, де вони тебе чекають, а ти не знаєш де, попроси дорослого провести тебе туди. Це може бути працівник цього супермаркету. І ще важливо заздалегідь домовитися з батьками, що якщо хтось загубився, ви завжди зустрічаєтесь у певному секретному місці. І це місце будете знати тільки ви, бо коли знаєш, що робити, навіть у натовпі залишаєшся впевненим і спокійним.